Слава Ісусу Христу! Подяка Богові, який дав нам добрий час, щоб ми його прославляли. Мені дуже подобаються біблійні слова. Славлю Тебе, Господи, що я можу Тебе славити. Ми щасливі люди, що ми можемо славити і дякувати нашому Господеві. Ми дивимося на плоди землі і говоримо, що земля дала врожай свій, Бог наш Бог благословив нас. Слава Богу! Він добрий до нас. І дуже важлива складова, про яку ми сьогодні говоримо і нагадуємо серцю нашому. Боже благословіння. Люди всі працюють. Українці – це дуже працьовита нація. І взагалі згадати ласки і милості Господні навіть у наш такий жорстокий, грізний час, час війни, Бог нас беріг донині. Я пам'ятаю свою юність. Це вже пройшло більше 30 років, коли Дух Святий звернувся в одному з зібрань до старших людей. Було слово: ви пройшли тяжкі часи. Але ми, молодь, такі юні, до нас було слово: а ви вступите в грізні часи. Я завжди думав, як воно? Як воно буде? Але коли сьогодні навіть дивишся на цей грізний час, Бог нас не залишив. Він не просто нас лякає, Він нас попереджує і нас утверджує в тому, що Він нас не залишить, що Він вірний, що Він нас благословив. І навіть у цьому часі ми говоримо: Бог благословив нас. Бог зберіг нас. Я згадую своє дитинство, різні є моменти, але чомусь так я згадав голубенького горбатого запорожця, який стояв на подвір'ї, бо на свято подяки по сусідству була церква баптистів, з'їжджалися на велосипедах. І там був тільки один москвич 412, і цей горбатий запорожець, в який я отак зазирав і дивився, от машина. Дуже приваблювала ручка переключання передач, яка була зроблена із оргскла з такими візерунками, з квітками. Я пам'ятаю тих людей і чомусь так дивлюсь зараз на подвір'я, брат-служитель згадав, справді є різниця. Нам є за що дякувати Богові. Божа милість над нами, Бог нас благословив. Я хочу прочитати дуже відоме місце Божого Слова.
Постараюсь дуже коротко, але хочу залишити думки на роздуми нам, щоб нам Дух Святий ще більше сказав би. Той же самий псалом пастиря про пастиря, 22-й псалом. Господь пастир мій, і я ні в чому не матиму потреби. Він оселяє мене на пасовиськах зелених і водить мене до вод тихих, навертає душу мою, спрямовує мене на стежки праведності заради імені свого. І у книзі «Буття», я думаю, що сьогодні у вас в церкві зауважували цей текст, але я зверну на нього увагу. 26 розділ «Буття», вірш 12. «І сіяв Ісаак у землі тій, і зібрав того року ячменю у стократ, бо благословив його Господь». І слова Ісуса Христа, Євангелія Марка, розділ 10, запитання Петра, 28 вірш, 10:28 Марка. І Петро став говорити йому: «Ось ми покинули все і пішли за тобою». У відповідь же Ісус сказав: «Істинно говорю вам, що немає нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дружину, чи дітей, чи землі заради мене і Євангелія, і не одержав би у 100 разів більше тепер, у цей час, серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і земель, а у віці майбутньому життя вічне. Багато хто з перших будуть останніми, а останні першими». Отож, сіяв Ісаак і отримав у 100 разів. Дуже підкреслено чітко, бо благословив його Господь. Ми сьогодні сіємо і жнемо, і ми не можемо зібрати 100 крат. Аж ніяк. Дослідні ділянки, там, де вже агрономи провідні працюють, виводять різні сорти і нам рекламують, хочуть продати, вони не можуть отримати навіть 50 разів. Не можуть. Тому що якщо посів зерна того ж самого ячменю 206 кг на гектар, і оцих 4 мільйони зернят висіють, і вони рекламують, і вони навіть 40%, коли дає урожайності, ми його купляємо і думаємо, оце класно. І то вони кажуть, це якщо буде хороший попередник. Це якщо попередня культура була така, що не виснажила ту землю. І сприятливі умови.
І це сказано в Слові Божому, що ми, люди, навіть провідні, вчені, розумні, ніколи не перевершать Божого благословіння. Тільки Ісаак по Божому благословінню отримав 100 разів, і нам це проповідується. У Новому Завіті до Христа було питання: Господи, ми все залишили. Ми все залишили і послідували за Тобою. І Христос дає їм дуже чітку відповідь. Немає тих, хто заради мене покинув чи дім, чи батька, чи матір, чи землі, заради мене і Євангелія. І зверніть увагу, у книзі Псалмів я прочитав, і я хочу підкреслити ці слова. Він благословив пастир. Він що зробив? Чому? Яка причина Божого благословення? Тому що Господь пастир, і Він це зробив заради імені свого. Навертає душу мою, спрямовуючи мене на стежки праведності заради імені свого. Дуже важлива складова Боже благословіння, ім'я Ісуса Христа і слідування за Господом. Я згадую такий момент в моєму житті, це був 2012 рік, коли я возив євангелізаційну палатку по Україні. У мене був графік, і моя задача була завести цю палатку по графіку. І мені часто доводилося їздити маршрутними транспортними засобами, тобто туди автомобілем грузовим завіз, і доводилось на перекладних добиратися з різних місць України. Це було на Житомирщині, коли я вже в сутінках зупинив київську маршрутку. І я молився: Господи, дай мені попутний транспорт. І уявляєте, отак наугад при Божому благословенні я зупинив костопільську маршрутку на Житомирській об'їзній. І я радію, телефоную до своєї дружини, що я вже в дорозі. Поруч мені дали місце і сидить жінка. І що цікаво, з Костополя. Я не знаю, трансляція, може вона мене чує. І я порозмовляв із цією, з моєю дружиною, а потім ця особа почала мені задавати питання, тому що вона зрозуміла, бо я запитував за дітей в дружини, розмовляв, і вона дещо уловила. І вона почала задавати питання, звідки, що, як. Ну я як місіонер, як я не буду проповідувати? Я давай їй благовістити. І вона дізналася, що в мене 5 дітей. Вона глянула, ти молодий, в мене 2 дітей. І вона почала розповідати, що вже діти забезпечені. І вона сама працює в міністерстві. І я так зрозумів, вона так Від прямих питань трошки вона й ухилялась, але дала зрозуміти, що вона жила на тій товстенній трасі, куди їздив один із президентів-втікачів. І вона сказала, що вона десь там працює в міністерстві, але момент такий. Каже, як ти даси раду тим дітям? Тебе п'ятеро, я двом, ох, скільки я грошей висипала, щоб їх вивчити. Але вона так потішалась, вже один має роботу. Хоча він ще навчається, але він десь в якійсь американській фірмі його взяли по співбесіді, він пройшов співбесіду, його взяли на роботу. І вона каже, в нього буде зарплата 10 тисяч доларів. І я почав розказувати про Бога, почав розказувати про свою родину. І вона зрозуміла і каже до мене, ти знаєш, я спочатку дивувалась, як, ти молодий. Але я кажу, я не знаю, моїй мами було 9 дітей, вона таких питань не задавала. Я кажу, моїй тещі було 14 дітей, і вона ще двох сиріт взяла. Але вона таких питань не задавала, як ти їм даси раду? Ми не залишені Богом, ми одягнені, ми маємо свій транспорт. І я сьогодні, чому я подорожую і їжджу по Україні? Бо я благовіщу про Ісуса Христа, про Його спасіння, і Він є той, який турбується. І я сьогодні сміливо можу сказати, Бог нас благословив. Я вже сьогодні маю двох студентів, ще на двох студентів. І вони навчаються. І, можливо, хтось сьогодні думає, що це чиїсь заслуги. Брати та сестри, є дуже важлива складова – Боже благословіння і ім'я Ісуса Христа. Десь ми, буває, не витягуємо своєю мудрістю, своїми знаннями, здібностями, але є Господь. Він накриває трапезу перед ворогами. І вони все бачать. Вони можуть скреготати зубами, але нічого не може заборонити Божому благословінню. Згадуючи Ісаака, колодязі батьківські позасипали. Він копав інші, ворогували, але Бог його не залишив. Бо Боже благословіння, воно збагачує і смутку собою не приносить. І тому ми можемо бути десь зовсім не такими, але пам'ятаємо Боже благословіння. І як ми відносимось до імені Ісуса Христа? Якщо ми щось робимо заради Ісуса, якщо ми втрачаємо заради Євангелія, пам'ятайте, Бог обіцяє не тільки тут на землі у 100 разів, уявляєте? Ми сьогодні по життю ми можемо посіяти, якщо ми навіть все залишили заради Ісуса, ми можемо отримати у 100 разів більше. Це щось схоже, як на того водія, коли він своїм товаришем, як далекобійники, вони поїхали десь далеко, і вони планували ночувати у автомобілі. Знаєте, як в кабіні ночувати? Далекобійники добре знають. І оцей віруючий брат каже: ні, чоловіче, ми сьогодні будемо вечеряти по-царськи і будемо спати на постелі. Цей чоловік: слухай, невідоме місце, як? І цей брат почав шукати зібрання. Попав у зібрання. Там взяли на ніч, нагодували, а цей невіруючий, він тільки дивиться, як так виходить, як вони тебе знають? Причина проста – заради Ісуса, заради імені Його. Я згадую такий момент в моєму житті, коли я з нашої церкви брату, він тут є в зібранні. Я кажу: слухай, в нас будується дім молитви і є багато роботи, а ти поїхав туди робити, я тебе прошу. Каже, слухай, як я міг не послухатись? Коли він каже, приїдь, брате, зроби мені електрику. Раді Христа прошу. Раді Христа, приїдь. І каже, я не міг відмовити. Ви знаєте, ім'я Ісус, воно дорожче всіх імен. І перед іменем Ісуса Христа прихиляться всі, небесні, підземні, преісподні, всі. І визнають, що Ісус Христос на славу Бога Отця. Отож, пам'ятаємо, ми можемо працювати, але дуже важлива складова – Боже благословіння і ім'я Ісуса. Насамперед поставимо це і віддаваємо завжди належну подяку Господу. Амінь.